Михайло, місцевий житель, показує вигнуті двері гаража та зруйнований дах внаслідок комбінованої атаки російської армії двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, сказали, що будуть, буде допомога. Якась трохи. Ну, трохи самі будемо це щось робити. І
Що вам видали зараз?
ось до плівки у нас брезенти, зараз я покажу.
А хто видавав?
Е, ну, наша громада. Ось до плівка оця видавали. І ось до два брезенти видали. Якось будемо поки за свій рахунок шифер брати, перекривати ж треба. Ну, громада поки не може зараз, а там може возмістять щось нам.
Віктор говорить, що вибиті вікна тимчасово затягнув плівкою.
Всі вікна повилітали, двері повилітали. Слава Богу, що люди стали живі.
Скільки у вас вікон сюди виходить?
Ну тут два і там два з тої сторони. Тут трикомнатна квартира. Вон пленку взяли, та й все. Це временно, временно сказали.
Руслан Латишев, начальник Новогуйвинського виробничо-житлового ремонтно-експлуатаційного комунального підприємства, говорить, що внаслідок російської атаки з повітря у селищі пошкоджені понад двадцять багатоквартирних будинків.
Ми обстежуємо віконні рами, входну групу, а також покрівлю. Це критично важливо. Роздана плівка, дерев'яні вироби, штапики. Прибиральниці підприємства допомагали мешканцям прибирати територію. Якщо люди, які не в змозі самі свої вікна захистити плівкою, працівники підприємства допомагають.
Руслан Латишев каже, що у результаті повітряної атаки російської армії в п'ятнадцяти багатоквартирних будинках зникло водопостачання.
Водопостачання було відновлено в чотирнадцяти будинках. Зараз один будинок залишається без води, але до кінця доби ми це зробимо.
Валентина говорить, що під час вибухів була вдома з онуком. Жінка показала побиті вікна та пошкоджені двері. Валентина каже, що подала заявку на обстеження квартири комісією з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Заміна дерев'яного вікна на металопластикове.
Ну, пластик, да, тому що вже смисла немає.
Метр п'ятдесят на два.
У цьому пеклі ми знаходилися, коли було, було розрушено в центральній кімнаті вікно велике, обірваний налічник, обірвані обої, в дитячій кімнаті пакет один, тріщина окна і на балконі вибита шибка. Ну і, звичайно, нервовий стрес такий, що я думала, не витримаю.
Дивіться, ой, заходить рука на всю. І, власне кажучи, воно все оце шатається. І якраз мама спала. Я там, мама тут. Ось, дивіться. Бачите, да? Можете отак от подивитися, які щелі. І це все таке враження, що цю е, стелю підняло і опустило. Бачите, відірвало повністю Відрізало навіть, як то наче ножем оцю радіатора, порвало труби. Ну, ви бачите, воно не придатне для житла, тому що, ви бачите, да, яка ось дирка сквозна?
Святослав Юрчук, начальник відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства Новогуйвинської селищної ради, розповів, що створена комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Інформаційний відділ, да, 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 да. Федерації. От, обстежили більше ста двадцяти квартир.
Святослав говорить, що створили робочі групи для обстеження квартир, які складають акти, де вказують площу руйнувань, кількість пошкоджених вікон, дверей, стан стін, балконів, відскановують інформацію та завантажують у систему єВідновлення.
Обстежили більше ста двадцяти квартир і зараз ще дообстежимо. Є звернення громадян, прийшли інформаційне повідомлення і присилають нам в реєстр в, по є відновленню, хто хоче отримати компенсації. Дообстежуємо ці всі об'єкти. Суттєвих пошкоджень таких в квартирах тут зараз немає. В основному балкони, вікна і міжкімнатні двері вибиті. І маємо зауваження, як іде він.
Святослав Юрчук говорить, що громадяни, квартири яких зазнали пошкоджень, мають принести документи до Центру надання адміністративних послуг.
Це технічні паспорта на квартири, правовстановлюючі документи на квартири, паспортні дані, ідентифікаційний код. І ми прийдемо, обстежимо.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.